На сьогоднішній день брати ще спортсменів з країни, яка є агресором, з країни, яка підтримує війну, з країни, де багато спортсменів ще більш того приймають участь в агресивних діях проти України, в військових діях проти України. Це взагалі подвійні стандарти. І тому, якщо ми говоримо про олімпійський рух, якщо ми говоримо про спортивний рух, обов'язково повинні бути приймати рішення, і громадяни Росії в першу чергу повинні висловити, сказати ні керівництву, сказати ні Путіну, ні війни. І ми закликаємо і звертаємось, і всі спортсмени України, Олімпійський комітет України, Володимир, мій брат, також олімпійський чемпіон, звертаємось до Міжнародного олімпійського комітету, до керівника Міжнародного олімпійського комітету пана Баха, припинити будь-яку участь російських та спортсменів Білорусі в змаганнях, олімпійських змаганнях в випадку агресивної політики керівництва держав цих країн, і спортсмени повинні висловити свою позицію відносно того, що вбивають людей, вбивають в нашій країні. Гинуть жінки, діти, люди похилого віку, і спортсмени не можуть мовчати. Це один із шляхів змусити Міжнародний олімпійський комітет не бути поза політикою, що означає бути нейтральним до того, коли вбивають мирних мешканців, бути нейтральним, коли йде агресія, руйнуючи будь-які міжнародні договори і взагалі права людин. І це позиція, яка буде набирати обертів. І я не виключаю, що взагалі проведення Олімпійських ігор може бути під великим знаком питання, якщо далі буде продовжуватись така страусина позиція від керівництва Міжнародного олімпійського комітету.